Вітаю вас, друзі! Сьогодні в форматі технічної бесіди ми з вами поспілкуємось на предмет потужних двигунів з газовим обладнанням. Я зараз тестую автомобіль Porsche Cayenne першої генерації. Це атмосферна 4,5 двигун з 8 циліндрами, газовим обладнанням BRC, яке встановили, чи хтось встановив у 2015 році. Тобто система тут існує давно і фактично наше завдання було відремонтувати її після довготривалої експлуатації. Я під кожним відео з автомобілем, який має певний шарм, який має певну репутацію, емоції, такі як Porsche Cayenne, отримую дуже багато хейту, що тачку пошкодили, спортили, взагалі навіщо це робити, немає грошей, їзди на бензині. Це зазвичай роблять ті, хто їздить на громадському транспорті або на велосипеді. Я нічого проти не маю ані громадського транспорту, ані велосипеду. Але в будь-якому разі є два лагері за і проти газового обладнання. Порозмірковуємо на тему, де це газове обладнання може нормально працювати і чи потужний двигун, турбодвигун, атмосферний, з великим об'ємом, з дуже елітним брендом може співпрацювати і співіснувати з таким явищем, як альтернативне паливо, пропан-бутан чи іншою абревіатурою LPG. Спочатку треба зрозуміти, що таке двигун внутрішнього згоряння. В глобальному розумінні це проста пічка, де спалюється будь-яке паливо у певних пропорціях з повітрям. Тобто вам необхідно подати у певний час певну кількість палива, змішану з повітрям, яке має кисень, і це паливо має згоріти на певному проміжку часу. Все. Тобто, фактично, чи можна, чи не можна використовувати цей вид палива, ви можете вирішити, якщо будете знати ступінь стиснення, в яких температурних режимах працює камера згоряння, які температурні режими забезпечує певний вид палива, і чи ви можете його подати у якомусь обсязі, тобто чи можете ви подати необхідну кількість для того, щоб забезпечити у цьому режимі певну потужність. Все.
І в цьому випадку, коли ми порівнюємо пропан-бутан з бензином, ми маємо дуже схожі характеристики, і головне завдання з нашого боку – це забезпечити точне дозування і своєчасну подачу цього палива у тих навантаженнях, які передбачені для цього двигуна. Для того, щоб це зробити, існує декілька варіантів обладнання. Чи четверте покоління, те, яке обладнання у нас встановлено на цьому автомобілі, і в 99,9% випадків ви саме будете бачити четверте покоління. Або є п'яте покоління, яке, на жаль, у сучасних двигунах не знайшло свого місця, бо головна проблема п'ятого покоління не паливний насос, не те, що у нас брудний чи чистий газ, ні. Головна проблема п'ятого покоління заключається в тому, що ми розраховуємо на температуру елементів впускного колектора при процесі впорскування і подальшого випаровування газу. Якщо раніше впускні колектори були металеві і акумулювали певну температуру і не були вразливі до газу, який має температуру кипіння мінус 25, то у сучасних двигунах всюди використовуються такі технології, які протидіють розсіюванню тепла, неефективному розсіюванню тепла, що в свою чергу нам створює певну проблему, бо композитні матеріали, використані у впускних колекторах, і взагалі схема циркуляції охолоджуючої рідини у сучасних двигунах передбачає мінімальну втрату тепла, а для пропан-бутана, який має необхідність випаровування, це стало проблемою. Тому на сучасних двигунах ми більше не використовуємо п'яте покоління, тому що, як з'ясувалося, не настільки важлива нам ситуація з випаровуванням пропан-бутану, тобто там не настільки багато енергії приховано під час випаровування, і тому ми не робимо більше розрахунок на це питання. Для того, щоб вам стало зрозуміло, наскільки впливає робота газового обладнання, я роблю заміри від 40 до 120 і від 20 до 100 км на годину. Чому не з нуля? Тому що у нас зараз ще низька температура, ми користуємося зимовою гумою і Пробуксовування може відбуватися. Зараз ми їдемо на газі. Я роблю перший тест, і після цього ми зробимо аналогічний замір вже на бензині. Я переводжу в режим спорт, щоб не втрачати параметри, і далі ми робимо замір.
System checked OK.
Поїхали.
Proceed to test.
Взагалі, Cayenne – це крута штука. Ми поговоримо обов'язково про...
100 kilometers. 120 kilometers.
Так, у нас є показник 6,86. Це 20 100 і 40 120 це 8,54. Тепер я відключаю газове обладнання. І ми з вами проведемо аналогічний тест, але вже на бензині. Окремо хочу зазначити, що у нас буде певна фора по цьому заміру, бо ми будемо йти трошки на спуск, що може змінити цей показник у меншу сторону. Тобто ми навіть підігруємо. Все, я відключив газ. Ми їдемо на бензині. Поїхали.
100 kilometers. 120 kilometers.
Значить, 6,66 і 8,19. Якщо ми порівняємо це з показниками, які у нас були, у нас 0,2 секунди з 20 до 100 і 25 сотих секунди з 40 до 120. Тобто у нас показники на бензині і на газі майже не відрізняються. Раніше я спостерігав за багатьма автомобілями, де ми проводили такі налаштування, що оптимальний показник різниці у часі такий, що на бензині ми маємо десь на 0,2 секунди кращий показник. Але хочеться зазначити, що саме в цьому тесті ми надали трошки фору бензиновій системі, і Розгін робили вже на спуску. Це може впливати на розгін. Тому, якщо ми говоримо про потужність, у нас потужність не падає. І тут у нас встановлений один редуктор. Це окрема тема, яку я постійно бачу, що пропонують два редуктори, що треба два редуктори. Ні. Достатньо одного і зробити певним чином налаштування до впорскування бензину. До впорскування бензину — це окрема тема, вона також присутня на YouTube каналі. Я робив порівняння між звичайним налаштуванням і з довпорскуванням на прикладі Dodge Durango. Так ось, у нас там різниця була майже у 1,5 секунди. Налаштування на чистому газі або з довпорскуванням. А декілька днів тому я робив більш досконале налаштування того ж самого автомобіля і побачив, що ми отримали показники на комбінованій суміші, тобто на бінарній суміші. Ми отримали показники, які на 1 секунду краще, якщо ми говоримо з 40 до 160 км на годину.